Відплата ворогу. Ну, от якась вражина була поруч з вами. От що вона отримає за свій поганий язик або за свої чорні дії, справи, думки і напраслину всі, всіляку. Так, яка відплата буде ворогу? Дивимось. Сібіла в мене. Ой, сім балон в мене. Ох ти, божечки, розлука буде, да, або розлучення. Якщо та людина сімейна, то в них чвари наразі. Вони не можуть ну, якось знайти спільну мову і не зможуть її знайти вже. Да? Да, тому що тут терези, тут риби. Розумієте, тобто тут дуже-дуже високий, загострений такий емоційний стан. Яка буде відплата? Ну, тому що все, що буде всередині оцій людині в сім'ї, мається на увазі, там, де вона затишно себе начебто почувала, все воно руйнується. Що ще? О, чорна меса, понимаєте, да? Чуєш мене, вражина? Оце в тобі буде така чорна меса. Оце та, та вражина, яка хотіла на вас щось наслати, вона зробила це. Вона до когось зверталася, розумієте, ця людина. Ну, або подружжя, тому що тут така карта вийшла, мається на увазі про подружжя. Да. Вони до когось зверталися. Оце буде в їх бік закинута така сама енергетика, і вони на, на власній шкірі відчують, що то таке бути мішенню, бути жертвою і бути взагалі об'єктом е, чогось цькування. От ви нічого нікому такого поганого не робили, тому що за першою картою це вже було зрозуміло. А та людина, вона мстива, вона чорна, понімаєте? От вона таке замовила, вона таке буде отримувати. Тобто це просто, можна сказати, сатана виходить з пекла для того, щоб ту людину потримати за горло. Так, що далі? Що ще? І прощавання. Тобто ця людина взагалі може переїхати, вона може звільнитися з місця праці, вона може втратити взагалі домівку просто через те, що в неї може там не вистачати грошей на оренду. Або взагалі молва про неї, про ту людину піде таким чином, що вона просто не зможе більше залишатися на тому місці, на якому знаходиться. Від неї відвертаються люди, знайомі, друзі, їй перестають довіряти. Вона просто вважає себе як проклятою, і такою вона і є. Саме через те, що не ми так робимо, а Всесвіт просто а, дає зрозуміти цій людині, що ну, як, якщо хоч, не хочеш бачити в своєму житті нічого злого, то не треба його самому або самій закидати у Всесвіт. І то буде вірно. Тому давайте, ви будете відомщені. Па-па.